Повномасштабний наступ російських військ на територію України чітко дав нам зрозуміти, хто чого вартий. Ми вже точно знаємо, що герої серед нас. Це ті, хто, не чекаючи повістки, стали на захист нашої держави проти сильного, підступного ворога. Один із таких героїв – командир десятого стрілецького батальйону Збройних сил України з позивним «Буржуй».
Після закінчення школи я вступив у військову академію сухопутних військ міста Львова і отримав фах по спеціальності управління діями механізованих підрозділів. І з дві тисячі тринадцятого року я проходив службу в двадцять четвертій механізованій бригаді. В дві тисячі дев'ятнадцятому році я звільнився по стану здоров'я, але так як двадцять четвертого лютого почалась повномасштабна війна з Росією, то я безпосередньо прийняв рішення, що я маю прийняти участь, так як я є фаховим військовим. Прибув у військкомат і по наказу старшого начальника став командиром батальйону.
У дві тисячі двадцять другому році Збройні сили України дійсно змінили хід світової історії, адже сьогодні українська армія захищає не тільки нашу державу, а й усю Європу, фундаментальні цінності свободи та демократії.
Станом на сьогодні Збройні сили України вже показали високий результат своєї роботи, і я вважаю, що це є професійна армія, навіть враховуючи те, що дуже велика кількість особового складу, яка до двадцять четвертого лютого безпосередньо не проходила службу в армії, але з великим бажанням і натхненням приступила до виконання своїх обов'язків, і люди, які навіть були не готові до боїв, вони пройшли швидко навчання і безпосередньо зараз приймають участь в веденні бойових дій і виконують свої службові обов'язки. Я, як командир підрозділу, зробив все для того, щоб мої побратими, мої підлег-, мій підлеглий особовий склад, який навіть е, взагалі не думав про проходження служби в армії, тим більше проведення бойових дій, зробив все для того, щоб вони це вміли робити. Ми їх навчили, ми приділили всі свої вміння до того і переклали їм, щоб вони це змогли зробити. Тому я безпосередньо за свій підрозділ впевнений, що він готовий до виконання поставлених завдань.
Саме завдяки таким незламним героям, їх силі, рішучості та принциповості ми сьогодні маємо можливість жити та працювати, виховувати на рідній землі наших дітей, планувати завтрашній день навіть під час війни.
Ми маємо розуміти, що свободу нам ніхто не подарує, тому ми за неї боремось. І в перемогу без-, безпосередньо я і мій підрозділ, ми не то що віримо, ми знаємо, що вона буде, і ми при-, прилагаємо всі свої зусилля для того, щоб вона відбулася якнайшвидше.
А заради чого е, воюєте? І чи вірите ви в те, що Україна матиме мирне Заможне європейське майбутнє, а ми, українці, гідний рівень життя.
Звичайно, що ми в це віримо, ми знаємо, що так буде. Ми воюємо за майбутнє своїх дітей. Безпосередньо у мене є дочка, якій зараз два з половиною роки. Я хочу, щоб вона росла в е, суверенній, незалежній, е, могутній, процвітаючій державі. Своїм побратимам я хочу сказати дякую і побажати побільше посмішок на обличчя і поменше ідіотів на життєвому шляху. І вас зі святом.
Слава Україні!
Героям слава!
Вільна нація вільної країни непереможна на ще один день ближче до нашої перемоги.